Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас в гості завітала книжка. Я книжка, дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Прийшла до вас у гості, щоб розповісти вам, звідки береться папір для нас і як з'являються яскраві картинки для наших сторінок. Зразу скажу вам, що наше виникнення пов'язано з природою, а саме з деревами. Так, все починається з них. Ростуть вони в лісі, приносять користь, але настає час, що деякі дерева вже не можуть приносити користі, їх гілочки засихають. І тоді приходять люди з спеціальними машинами і забирають сухі дерева, а на їх місце саджають нові молоді деревця, везуть сухі дерева на машинах на паперову фабрику. Їх дріблять на маленькі шматочки. Потім ці шматочки варять в спеціальному розчині, додають білу фарбу, клей і сушать. І ось так получається папір. На книжковій фабриці друкують книжку, додають малюнки, які художник намалював. Ось і ми книжки нарядні, цікаві. Ми любимо, коли нас читають. Ми даємо знання людям. Я сподіваюся, що вам було цікаво про нас дізнатись. Діти, а куди нас сьогодні запросила книжка? Так, на паперову фабрику. А що роблять на цій фабриці? Так, папір для книжок. Діти, ми теж можемо допомогти зберегти дерева, тому що вони дуже цінні для виготовлення папіру. Дітки, бережіть книжки. До побачення!